Доброго дня! Я Віталій Мандзюк, і сьогодні разом з нашою командою Служби зв'язків з громадськістю ми продовжуємо наш проект під назвою «Військове право». Одразу до сьогоднішньої теми. Нещодавно мав випадкову розмову зі своїм знайомим, теж військовослужбовцем, який запитав мене: «Віталій, а скажи мені, будь ласка, а у Т Р О так само, як в З С У, виплачують заробітну плату, там, надбавки, премії? Якщо так, то за що? Вони ж в основному знаходяться в мирних містах, не знаходяться там, де ведуться бойові дії». І ви знаєте, мене не здивувало це запитання, оскільки чомусь в більшості людей сформувалася саме подібна думка. Тому саме це запитання буде в основі сьогоднішнього відеоролику, і на прикладі нього намагатимусь пояснити, що ж таке підрозділ територіальної оборони Збройних сил України, які завдання вони виконують, кому підпорядковуються та чим підрозділи Т Р О відрізняються від підрозділів Д Ф Т Г. По-перше, Т Р О і є частиною З С У. Відповідно до статті першої Закону України про основи національного спротиву, Сили територіальної оборони Збройних сил України – це окремий рід сил Збройних сил України, на який покладається організація, підготовка та виконання завдань територіальної оборони. До сил територіальної оборони Збройних сил України належать: перше – це командування Сил територіальної оборони Збройних сил України. Друге – це регіональні органи військового управління Сил територіальної оборони Збройних сил України. Третє – це бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. І четверте – це батальйони зі складу бригад Сил територіальної оборони Збройних сил України. Тому всі військовослужбовці Т Р О є військовослужбовцями З С У, а відтак на них розповсюджуються права, обов'язки та соціальні гарантії, так само як на будь-якого іншого військовослужбовця з будь-якого іншого підрозділу Збройних сил України. Що ж до завдань Т Р О, то їх згідно статті третьої Закону України про основи національного спротиву законодавець прописує аж тринадцять. Я ж зупинюсь на декількох з них. Перше – це своєчасне реагування та вжиття необхідних заходів щодо оборони території та захисту населення на визначеній місцевості. Друге – це участь у посиленні охорони та захисті державного кордону. Третє – це участь у забезпеченні умов для безпечного функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування. Четверте – участь в охороні та обороні важливих об'єктів і комунікацій, інших критично важливих об'єктів інфраструктури.
П'яте. Участь у забезпеченні заходів громадської безпеки і порядку в населених пунктах. Шосте. Участь в боротьбі з диверсійно-розвідувальними силами, іншими збройними формуваннями агресора. Сьоме. Участь в інформаційних заходах, спрямованих на підвищення рівня обороноздатності держави та на протидію інформаційним операціям агресора. Щодо територіальності, то слід повідомити, що відповідно до статті двадцятої Закону України про основи національного спротиву, виконання завдань територіальної оборони здійснюється на всій території України, включно з районами ведення бойових дій. Згідно статті сьомої Закону України про основи національного спротиву, безпосереднє керівництво територіальною обороною здійснюється на всій території України головнокомандувачем Збройних сил України через командувача сил територіальної оборони Збройних сил України. Однак варто пам'ятати, що у здійсненні територіальної оборони приймають участь і Д Ф Т Г. Відповідно до статті першої Закону України про основи національного спротиву, добровольче формування територіальної громади – це воєнізований підрозділ, сформований на добровільній основі з громадян України, які проживають у межах території відповідної територіальної громади, який призначений для участі у підготовці та виконанні завдань територіальної оборони. Чим же відрізняються підрозділи Т Р О З С У та Д Ф Т Г? Наперед скажу, відмінностей досить багато, однак зупинюсь на основних. Перше. Сили Т Р О З С У були створені відповідно до Закону України про основи національного спротиву. Етапи і порядок створення сил територіальної оборони Збройних сил України визначаються головнокомандувачем Збройних сил України. В свою чергу, добровольче формування утворюється зборами ініціативної групи жителів територіальної громади на добровільній основі. Друге. Підрозділи Т Р О є частиною З С У, її окремими підрозділами, в той час, коли Д Ф Т Г – це окремі воєнізовані підрозділи, які лише підпорядковуються З С У, але фактично не є їх частиною. Третє. Підрозділи Т Р О З С У несуть службу щоденно та цілодобово, в той час, коли підрозділи Д Ф Т Г залучаються на певний період у визначені місця. Четверте. Комплектування військових частин Сил територіальної оборони Збройних сил України здійснюється військовослужбовцями за контрактом та за призовом, в той час, коли комплектування добровольчих формувань територіальних громад здійснюється на добровільній основі. П'яте. Членство у добровольчому формуванні не звільняє від обов'язку проходження військової служби. Досить багато чого можна розповідати, що стосується нашої сьогоднішньої теми, тому якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Обов'язково на них відповім у наступних випусках програми «Військове право». До зустрічі!